Місто Шпола. Палац Олександра Абази. Дворянин молдовського походження, але він був міністром фінансів у Російській імперії. Ну і, до речі, виступав за надання незалежності іншим частинам імперії. Він намагався повторити парк у Софіївці, був дуже вражений ним, ну але не вийшло. Залишився палац, був величезний парк, ну, звісно, до Софіївки не дотягнув, але теж був дуже гарний. Від цього залишився сам палац. Тут знаходиться зараз дитячий інтернат. Ну і бачите господарські будівлі. Ну і, звісно, залишився парк, але вже не в тому вигляді, в якому він був. Тільки вікові дерева. Вон прямо можна ще побачити господарські будівлі. Ну, знову що тут інтернат можна побачити ще деякі радянські пам'ятники. Ну, підійду, покажу. Шпола – це було його володіння. Він побудував тут великий цукровий завод. Ну, крім цього, багато що робив в місті. Ну, на жаль, не все це збереглося. Ось який тут старий дуб. Бачите, як у обхваті його. Не знаю, скільки людей. Так, і тепер заходимо до парадного входу. Тут на колонах є вензелі з буквою А. Ну, звісно, розумієте чому. Так, і, до речі, ще хочу сказати, чим відома Шпола. Тут народився Давид Черкаський. Всі знають мультфільми «Пригоди капітана Врунгеля», «Острів скарбів». Оце його робота. Тут ось я трошки покажу територію. Там ось залишки цього великого парку. Ну, дуже велика територія була. Ну і що радує, що все ж таки палац зберігся. Хоч в такому стані. Ну, всередину ми з об'єктивних причин не змогли попасти. Так, це я трошки парк показав.
Ще ось така колонка. От добре, зараз видно господарські будівлі. Ну, пройду ще трошки тут по території цього інтернату. Така гарна алея. Ну, єдине, що ми трошки пізно сюди прийшли, вже темніло. Ось бачите, як палац виглядає. Так, ну і наостанок оці, ця творчість радянського періоду. Спортсмени, ну і традиційні ведмедики. Якщо ви впізнаєте в цій бетонній скульптурі ведмедиків. Так, ну якщо вам сподобалась наша така коротенька екскурсія, поставте, будь ласка, лайк. Будемо вдячні за підтримку нашого каналу. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.